Доброго ранку, дітки! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Нині у нашому рідному краї дивна пора хазяйнує й гуляє, листя дерева кущам золотить, краплями з хмароньки часто дощі. Може, ви, діти, не знаєте й досі, як ця пора називається? Так, осінь. Я хочу розповісти вам, діти, дуже цікаву легенду про осінь. Було у сонця чотири доньки: зима, весна, літо та осінь. Сонце всіх дуже любило, і доньки щедро віддячували йому. По черзі доньки покидали сонце. Останньою пішла осінь. Сонце її дуже любило і подарувало чарівні дари. Ти, осінь, будеш ласкавою й щедрою, золотавою і барвистою. Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото, будь щедрою, віддавай все своє багатство людям, і вони полюблять тебе. З тих пір осінь радує всіх ласкою, щедрими дарами, фарбує все навколо в золоті осінні кольори. Дітки, а осінь нас запрошує на город. Розглянемо, що ж росте на городі. Як все це назвати одним словом? Вірно, це овочі. Є овочі, які ростуть у землі, а є ті, що ростуть над землею. Ці овочі ростуть у землі. А це овочі, які ростуть над землею. Ми переконалися, що осінь виконує наказ сонця і кожного року дарує людям щедрий урожай. А наступного разу ми з вами, дітки, побуваємо у саду.